Медична помилка. Скільки разів ви чули про те, що медик помилився, і чи можете пригадати, щоб когось покарали? Хоча ціна питання величезна: людське здоров'я або й життя. Медичні помилки – тема нашої розмови сьогодні. Мене звуть Ольга Читайло. Разом з експертами спробую пояснити, що робити, якщо ви припускаєте, що медичний працівник щось вчинив не так. Зараз все розкажу, а поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Отже, почалося все з того, що до нас в редакцію звернулася жителька Київщини Людмила Скалозуб. У серпні вона народила здорову донечку у пологовому, який належить до Боярської лікарні інтенсивного лікування. Дитині запропонували зробити щеплення. Мама, звісно ж, погодилася, бо вона за щеплення. А от що відбувалося далі.
Десь о 12, о першій годині дня прийшла медсестра, принесла мені згоду на гепатит. Я підписала. Потім тут вже десь около 2 годин прийшла уже вона зі шприцами там своїми, щось там розбавляла. Я положила донечку свою на пеленальний столик, вона вколола її в ніжку, і все добре було. Ми собі спокійненько далі там <laughs> відпочивали. На другий день прийшли знов неонатолог з самого ранку, подивилась дитину, все добре, добре, ніяких проблем немає. Десь знову ж таки, десь 12, о час дня приходить медсестра, приносить мені знову ж згоду на БЦЖ. Я знову підписала так, щодо вакцинації я тільки за. Нема, ніхто не йде робити. Я вже хвилююся, дивлюся, ніде нема нікого, ніхто не приходить. Десь уже 18 година вечора була, приходить ціла делегація до мене, врачі і адміністрація там лікарні цієї пологової, фтизіатра вони визвали, прийшли. І розказують мені таку історію, що, на жаль, случилося непередбачуване, вкололи моїй дитині змішані дві вакцини.
Тобто, підсумуємо, медсестра мала вколоти вакцину від гепатиту та БЦЖ, тобто проти туберкульозу, у різні дні, але зробила це в один день. І ще дуже важливий нюанс, наголошує Людмила, БЦЖ вкололи дозу у декілька десятків разів більшу, ніж треба.
БЦЖ вона йде на 20 доз розрахована, а вона ці 20 доз на одну дитину вколола.
Людмилі та малечі надали всю допомогу, поклали в обласну дитячу лікарню, адже є ризик розвитку туберкульозу. І впродовж 3 місяців малятко має приймати спеціальні препарати, каже мама, це впливає на здоров'я.
Це наші ліки, антибіотики, які ми приймаємо протитуберкульозні. Ми вранці п'ємо одну таблеточку ліків у день, а ввечері обов'язково вітамін Б, бо він має бути разом з антибіотиками даватися. Також компресики ложимо кожну ніч. Раніше було, що 2 рази на сутки ми робили, а зараз, як воно чуть-чуть вже зменшилося, то вже раз на сутки ложимо.
Як дитина переносить ці ліки?
Дуже тяжко. Антибіотики дуже тяжко нам даються. У нас проблеми з животиками, вона може і по півдня, і по півночі ми не спимо, вона кричить, просто кричить.
Людмила, як тільки трохи оговталася, почала писати скарги і отримала відповідь, що медсестра звільнилася за власним бажанням, але її також покарали, це було адміністративне покарання. Але, наголошує жінка, медсестра звільнилася за власним бажанням, а головного лікаря пологового звільнили. І це, на думку нашої співрозмовниці, несправедливо, адже до інших медиків лікарні у неї претензій немає. Адвокатка Людмили каже, у цьому випадку є порушення вимоги одразу кількох нормативних актів.
Було порушено і основи законодавства України про охорону здоров'я, зокрема 58 статтю, яка гарантує матері, новонародженій дитині належну якісну допомогу в пологових будинках. І статтю 12 закону про захист населення від інфекційних хвороб, яка зобов'язує медичних працівників перед проведенням щеплення надавати об'єктивну інформацію особам або законним представникам осіб, щодо яких проводиться щеплення.
Факти теж написали декілька запитів у МОЗ, там нам обіцяли відповісти, але минув місяць і відповіді так і немає. У профільному парламентському комітеті, куди ми звернулися із запитанням, як можна законодавчо вдосконалити систему відповідальності за помилку, відповіли, що тема вакцинації дуже делікатна і не хочуть, щоб її підхопили антивакцинатори. А це суперечить нашому запиту, бо постраждала, наголошую, не противниця вакцинації. Вона вимагає відповідальності за лікарську помилку, а це геть інше. Але найцікавіше було з самою лікарнею, не дочекавшись відповіді у зазначений час, ми пішли туди без попередження. Спершу в пологовий, але там спрямували до керівництва лікарні. Нагадаю, це Боярська лікарня інтенсивного лікування. Пологовий належить до неї. Там нам роздрукували відповідь, сказавши, що її надсилали. Хоча, нагадаю, ми не отримували. А також пообіцяли відеокоментар надати за декілька днів. Але його нам ніхто не надав і попросили ще раз написати запит, бо, мовляв, та відповідь, яку нам роздрукували, була відповіддю на запит від Київської обласної військової адміністрації. Де правда у цій заплутаній історії, чесно кажучи, з'ясувати дуже складно, але ось що нам відповіли у відповідь на наш запит.
За результатами проведеного у лікарні службового розслідування було встановлено факт порушення правил проведення профілактичних щеплень з боку медичної сестри Заєць Лесі Миколаївни. За наслідками розслідування було прийнято рішення про притягнення її до дисциплінарної відповідальності. З медсестрою ми також намагалися сконтактуватися, але за тим номером, який ми мали, ми певні, що це був її номер, нам сказали, що він їй не належить. І на повідомлення теж ніхто не відповів. Якщо якась із сторін хоче прокоментувати цей випадок, висловити свою думку, факти готові надати цю можливість. Але чому так відбувається? Чому система настільки закрита і що робити пацієнту у такому випадку? Адвокатка Людмили радить чинити так.
Потрібно подавати скаргу саме до лікарні, тому що на місці, якщо керівництво віднесеться з розумінням до даної ситуації, то вже саме на рівні лікарні можна виявити проблему і усунути негативні наслідки або отримати якусь компенсацію, якщо дійсно була спричинена суттєва шкода. Тобто починати треба з цього, але коли звертаєтеся, потрібно обов'язково фіксувати факт звернення. Тобто, будь-яке усне звернення, зайти там, поскаржитись в кабінет, потім дуже важко буде довести, що це було звернення. Тобто рекомендую спочатку починати з керівництва лікарні, звертатись в письмовому вигляді, отримувати відповідь. Зазвичай відповідь на звернення громадян має надаватись згідно закону про звернення протягом 30 днів. А якщо такої відповіді немає, то тут уже є різні напрямки, як треба діяти. Тобто, наскільки істотна шкода завдана здоров'ю. А якщо неналежне, неякісне надання медичної допомоги спричинило для пацієнта якісь тяжкі наслідки, то в даному випадку можуть вбачатися ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею 140 Кримінального кодексу України. І при наявності тяжких наслідків потрібно вже звертатися до правоохоронних органів, до поліції з заявою про вчинення кримінального правопорушення. Якщо тяжкі наслідки для здоров'я не спричинені, але пацієнт поніс певні моральні страждання, фізичні страждання, то і лікарня не реагує, то можливо звернутися або до безпосередньо власника цієї лікарні, дивлячись, там це приватна лікарня, державна лікарня, комунальна лікарня, або, наприклад, можна звернутися до Міністерства охорони здоров'я України. Є така клініко-експертна комісія при Міністерстві охорони здоров'я України, яка перевіряє в тому числі, здійснює заходи контролю якості надання медичної допомоги. Тобто, якщо на рівні лікарні реакції немає, то можливо задіювати цей результат.
Ну і нагадаю, що запит нашої співрозмовниці Людмили Скалозуб, що на те, щоб покарали саме медсестру, і вона обурюється тим, що її просто так відпустили з лікарні, вона звільнилася за власним бажанням. Ми теж намагалися розібратися, чи може бути таке звільнення, якщо вчинена така помилка, і лікарня, до речі, це визнає. Як нам пояснив юрист Олексій Головін, це можливо, тому що, щоб звільнити працівника за якоюсь статтею, потрібно, щоб Довести, що він системно робив ці помилки. Ну, власне, в випадку із вакцинацією в той же період таку ж помилку ця жінка зробила, як повідомляє наша співрозмовниця, ще з одним немовляткові вкололи також змішані вакцини, а також у більшому дозуванні. Тобто є вже щонайменше два випадки. Ну і за статистикою в Україні щороку не більше 10 вироків у справах про лікарські помилки, каже Олексій Головін. Але, чесно кажучи, кожен, хто бодай раз стикався з цією темою, розуміє, що реальних випадків у рази більше. І проблема тут не лише в конкретних лікарях, вона у відсутності самої системи, пояснюють нам наші співрозмовники. Та відповідальності, системи відповідальності в українському законодавстві досі немає. В українському законодавстві навіть досі немає чіткого визначення, що таке медична помилка. Немає єдиних стандартів розслідувань, немає прозорого механізму, за яким можна оцінити, де людська помилка, а де груба недбалість. Через це кожен постраждалий змушений переписувати тонни паперів, писати десятки заяв і доводити очевидно, що щось пішло не так, каже Олексій Головін.
Система побудована таким чином, що або звільняється від відповідальності, або немає змоги довести відповідно, що працівник, медичний працівник, лікар або медична сестра допустили якусь помилку. Це може бути клініка експертна комісія, вона складається якраз з лікарів, плюс коли ми кажемо на розслідування, які проводяться всередині закладів, тут теж можуть бути певні випадки, або там документи десь підправили, дописали, або ще щось. Ну, от в нашому, в той випадок, який ми обговорюємо про вакцинацію, це, звичайно, дуже важко приховати. І насправді зі сторони лікарні була побудована доволі правильна комунікація. Вони визнали, що це було, що факт порушення був, вони провели розслідування і це підтвердили. І насправді лікарня як надавач послуги має право, точніше, не право, а зобов'язана відшкодовувати заподіяну шкоду. Тому що, знову ж таки, відповідальність у нас тут є не на самому працівнику, який заподіяв шкоду, а на лікарні, яка була надавачем послуг. Але знаєте, що тут найцікавіше? А взагалі в українському законодавстві немає визначення, що таке медична помилка або лікарська помилка, або щось подібне. Тобто у нас в країні наразі взагалі такого інституту немає. Як і немає інституту професійної відповідальності працівників в сфері охорони здоров'я. Про що я кажу? Наприклад, в інших країнах, в більшості європейських країн, якщо не у всіх, є те, що називається професійні свідоцтва або професійні ліцензії у лікарів. В деяких країнах є це і у медичних сестер. І крім того, що це свідоцтво дає право їм практикувати, воно ще й і може бути зупинено або позбавлено відповідно працівника цього свідоцтва, що означатиме, що він не має права займатися діяльністю чи тимчасово або на повний строк, поки, наприклад, не пройде перенавчання або не здасть якісь там курси і якісь тестування. І, відповідно, питання недопуску цієї людини до лікування, до пацієнтів, воно вирішується не в рамках кримінального провадження, яке відбувається там роки, а вирішується в межах професійної спільноти. Перше, це можливо створення самоврядування в сфері охорони здоров'я, але важливо, щоб це самоврядування воно створювалося за прозорими, зрозумілими демократичними правилами, і одразу були закладені там антикорупційні запобіжники, щоб це не створився новий, знаєте, просто великий бюрократичний орган, який буде створювати додаткові ризики. І в межах цього самоврядування може відбуватися от видача цих професійних свідоцтв і внутрішній контроль самої спільноти за тим, хто має право практикувати і розглядати якісь порушення.
Ну і чому так це досі так не працює в Україні, ми проговоримо наступні випуски з депутатами, зокрема. Ми будемо продовжувати цю тему, тому що ось цей випадок з медичною помилкою не єдине звернення до нас в нашу редакцію. Тому стежте за нашим каналом, підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, та будьте здорові!